Ядерний Армагеддон вже завтра? Трамп поставив світ перед ультиматумом. Є С визначається із ядерною парасолькою. Кім Чен Ин підвищує градус ескалації. Головне по темі у цьому випуску на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться і до справи. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив занепокоєння щодо загрози ядерної війни. Він заявив, що ця небезпека є найсерйознішою для людства. Більше того, це може статися завтра. В інтерв'ю Sunday Morning Features на Fox News він наголосив, що сучасні ядерні боєголовки мають руйнівну силу, яку важко уявити. Тому республіканець дав зрозуміти, що прагне скоротити кількість ядерної зброї у світі. Хоча на такі умови не всі згодні. Наприклад, Іран вже відмовився вести переговори з Трампом щодо ядерної угоди. За словами лідера країни Аятоли Алі Хаменея, діалог не вирішить проблеми. Наполягання деяких задиристих урядів на переговорах не має на меті вирішити проблеми. Переговори для них – це шлях до висунення нових вимог. Мова йде не тільки про ядерну програму Ірану. Іран, безумовно, не прийме їхні очікування, підкреслив лідер країни. Водночас у Тегерані запевняють, що ядерна діяльність країни має нібито лише мирні цілі, але на цьому гонка озброєнь тільки розігрівається. У Ем Зе Ес Франції пояснили заяву Макрона щодо ядерної парасольки для Є С. Для Парижа ядерка виступає виключно як елемент стримування. І тут мова не йде про спільне використання Європою ядерної зброї, каже речник відомства Крістоф Лемонт. Тут же й Німеччина. Фрідріх Мерц, який готується до вступу на посаду канцлера, заявив протилежне, що якраз таки хотів би розпочати переговори із Францією та Великою Британією про спільне використання ядерної зброї і захист Європейського Союзу. Зауважу, з точки зору доповнення американського ядерного щита, каже політик. Польща своєю чергою теж хоче отримати доступ до ядерки. Глава уряду країни Туск дав зрозуміти, що амбіції його держави не обмежаться нарощуванням звичайних озброєнь. Потрібно розуміти, що Польща повинна прагнути до найсучасніших можливостей, пов'язаних із ядерною і сучасною неконвенційною зброєю, сказав політик. Насправді світу є чого бути насторожі, особливо після того, як лідер ка ен де ер віддав наказ тримати ядерну зброю у бойовій готовності. Кім Чен Ин особисто брав участь у випробуванні крилатої ракети двадцять шостого лютого над водами біля західного узбережжя Корейського півострова. Країна ж активно займається розробкою стратегічних крилатих ракет, призначених для доставки ядерних боєголовок. Рада безпеки О О Н за це заборонила ка ен де ер розробляти ядерну зброю і запровадила навіть низку санкцій за порушення.
Ну і неможливо в цьому контексті не згадати ще одного ядерного гонщика – Російську Федерацію. Ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого Путін підтвердив новий принцип, за яким Росія може застосувати ядерну зброю у разі загрози суверенітету самій Федерації чи Білорусі, навіть зі звичайною зброєю. Агресія коаліції або неядерної держави за підтримки ядерної вважатиметься спільним нападом. Так собі вирішив диктатор. А що думаєте ви з цього приводу? І з приводу всіх цих загроз? За яких обставин і у кого може сіпнутись рука до червоної кнопки? Будь ласка, друзі, залишайте свої думки в коментарях. Нам направду важлива ваша думка. І, звісно, підписуйтесь на канал Сейчас. Перші подробиці Саудівської Аравії. Делегації з України та Сполучених Штатів зібралися за столом переговорів. Київ чекає на реальний прогрес у домовленостях. Які умови висувають американці? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Це нарешті сталося близько одинадцятої години за київським часом. одинадцятого березня стартувала зустріч України із командою Сполучених Штатів Америки у Джидді, Саудівська Аравія. У ем зе ес підкреслили, що ключовими темами зустрічі стануть шлях до миру та двосторонні відносини України та США. Діалог почався дуже конструктивно. Працюємо над наближенням справедливого і тривалого миру, зазначив глава О П Андрій Єрмак, один із представників нашої делегації. Перед зустрічю у колонці для The Guardian посадовець наголосив, цитую, «Завдяки лідерству США та підтримці Європи ми, українці, можемо врешті досягти миру, але не можна дозволити Р Ф уникнути відповідальності». А ще додав ключове – знову пряма мова. Для того, щоб мир, коли він настане, був тривалим, необхідно заздалегідь виконати низку умов. Це включає в себе політичний і фінансовий тиск на Росію, щоб підвищити ціну відновлення конфлікту, пише Єрмак. Одразу по прильоту у Джидду перші заяви виголосили і американські учасники переговорів. Так, держсекретар США Марко Рубіо каже, мовляв, Україна повинна піти на територіальні поступки в межах будь-якої угоди для припинення війни з Росією. Його слова передає The New York Times. Кореспондент Sky News у Саудівській Аравії Алекс Россі також встиг поспілкуватися із трампістами перед зустрічю off the record. І ті категорично відкидають можливість виходу України на кордони дві тисячі двадцять другого або дві тисячі чотирнадцятого років. Хоча це не схоже на правду. Спростували таку тезу і у Центрі протидії дезінформації. Там зазначили, це питання у переговорах і не порушували взагалі.
Незважаючи на те, що Росію ніхто на цю зустріч не запрошував, Кремль підкидає свої репліки дистанційно. За даними Bloomberg, диктатор Путін не хоче і не збирається йти на компроміс щодо територіальних вимог миротворців і нейтралітету України. Але зараз він десь у себе сидить у Кремлі і спостерігає за зустріччю через екрани. Думку Путіна сьогодні ніхто не питає. А ось чийого рішення всі чекають, то це Дональда Трампа. Адже після зустрічей представників США та України у Саудівській Аравії президент Штатів вирішить, чи відновлювати військову допомогу Україні, чи ні. Угода про корисні копалини також могла би стати одним із пунктів адженди, однак вона не є частиною переговорів у Саудівській Аравії, зауважив Рубіо. Документ залишається на столі, над ним продовжують працювати. Зі свіжого. Радник президента США із національної безпеки Майк Уолтс, який є представником американської дипломатії, заявив, США просуваються у переговорах з Україною. Наразі сторони пішли на перерву через кілька годин обговорення. Спостерігають за переговорами і лідери Європи. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив заяву у підтримку делегації України та США. Далі дослівно. Шановні американці, дорогі українці, не втрачайте цей шанс. Сьогодні весь світ дивиться на вас у Джидді. Удачі! Написав він у соцмережі X. Отже, ми чекаємо на результати. Стежте з нами, підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати оновлень.